Шановні колеги та партнери, вітаю вас з прийдешніми святами. Підбиваючи підсумки цього року, хочу сказати просте, але найважливіше слово «дякую». Щиро дякуємо нашим Збройним силам України за можливість працювати, планувати та зустрічати Різдво. В цей час ми особливо гостро відчуваємо потребу мирного неба. Ми не втомимося допомагати нашим захисникам та захисницям до самої перемоги. Дякуємо нашим партнерам та аграріям, які обирають нас. Ми працюємо, щоб ваша техніка вас не підводила. Дякую кожному працівнику компанії «PALCHE». Я бачу вашу працю, ваші зусилля і те, як ви вкладаєте душу в кожну деталь. Саме завдяки вам наш бренд є символом якості. Бажаю, щоб у 2026 році у ваших домівках лунав дитячий сміх, а новини були лише добрими. Мирних та світлих свят з Різдвом Христовим та прийдешнім Новим роком!